Е, підтверджуючи різку е, відповідання на ваше питання. Від влади буде один кандидат. І його прізвище буде не Порошенко. Від опозиції буде один кандидат. Можливо, його прізвище буде Порошенко. А від киян, киянам треба, не треба киян вважати, що вони дурніші, або їм треба нав'язувати ту чи іншу точку зору. Я впевнений в тому, що кияни вже декілька разів демонстрували свою вихованість, свою інтелігентність, свою освіченість і свою політичну принциповість. Отже, я впевнений в тому, що опозиція висуне єдиного кандидата, і нехай переможе той, і не треба займатися шапкозакидательством. Не треба, щоб будь-хто, хто буде висунутий від опозиції, він гарантовано переможе. Це неповага, в тому числі і до киян. Але я переконаний в тому, що е, опозиція буде достатньо розумна, кандидат буде єдиний, і це буде найкращий кандидат, який зможе продемонструвати. Київ є справжня, гостинна, інтелігентна, вихована європейська столиця.